Так от, вори в законі росіянські мовчать. Тобто Пригожин може по колоніях робити все, що йому завгодно. Він може приїхати, забрати в'язня, йому підпишуть будь-які папери, і він забере цю людину до себе на фронт. А там розстріляє, кувалдою заб'є або якісь інші придумає розваги для себе з цими людьми. Тобто вори в законі мовчать. Тепер Пригожин. Багато інформації, вона, я думаю, що відповідає дійсності, полягає в тому, що Пригожин не дуже добре сидів, коли відбував покарання, і серед інших злочинів, за які він був засуджений, був такий злочин, як втягнення неповнолітніх у проституцію, у розбещення і так далі. Тобто, якщо говорити там простою мовою, то або педофіл, або сприяння педофілам. Зафіксуйте це, будь ласка. Так от, отака людина зараз керує колоніями і робить там все, що завгодно. Тобто педофіл, по деякій інформації опущений, який жив там з петухами разом на одному баракі, керує колоніями, а вори мовчать. Цікаво, правда? Давайте розбиратись, чому.